Основними чинниками сталого водопостачання на сьогоднішній день це наявність, ну, мабуть, перший чинник – це наявність технічної води, котрі мешканці можуть використовувати в якості поливної. Другим чинником це дійсно стан мереж, які ми експлуатуємо зараз. Вони, ну, достатньо, ну, критичному стані, скажімо так, тому що вони, коли забудовувались, основна мета забудови цих мереж була виключно водозабором з вуличних колонок. На той момент не було ще підключень відокремлених домоволодінь, тобі ж люди набирали собі воду ведрами та лійками і використовували в якості питної або для поливу та таке інше. Третій чинник, це, на мій погляд, і я думаю, що мене підтримують всі керівники всіх водоканалів України, це недостатній облік питної води на приладах обліку споживачів. І як слідство, нераціональне її використання. Ми ж розуміємо, да, що навіть в назві води, питна вода, да, заложено то поняття, куди її потрібно використовувати. Так? Ми потрібно її використовувати для пиття та господарських потреб. На сьогоднішній день, ввиду відсутності по деяким населеним пунктам, там, таких як Балабіна, Кушугум, Мала Катеринівка, періодично відсутнє технічне водопостачання і люди використовують питну воду в якості поливної. Потрібно паралельно з заміною труби встановлювати прилад обліку там, де він повинен бути, тобто в точці приєднання, для того, щоб можна було правильно розраховуватись і правильно розраховувати всі ці розходи, котрі розподіляються по внутріпосілковим мережам. Як приклад я вам наведу от травень місяць, в ОТГ Кушугумське усього по двом врізкам було подано майже там 100 тисяч кубів води, а по приладам обліку ми зібрали майже 30. Ну, ось вам приклад. При тому при всьому, що на водопроводних мережах таких витоків, що, ну, от, ріки розливання, ну, цих не було. Ми ж знаємо, що травень місяць був такий же засушливий, як і інші місяці літа. Тому ось така пропорція. І щоб уникнути от цього чинника, який я озвучив спочатку, да, прилад обліку, правильний розрахунок, і як наслідок буде Більш раціональніше використовується питна вода. Ми плануємо взяти в користування всі мережі населених пунктів, котрі були на балансі сільських комхозів. От, і будемо наводити там лад.